Давно я обіцяла показати вам і спеціально для вас купила. Це жир, накип, наліт. 38 гривень стоїть в Єві. Це їхньої фірми. Оце Sky, чи як воно там, Sky, да? Sky Home. Отака штука дуже гарно вичищає весь жирний нальот. До речі, у відео, яке набрало <laughs> майже мільйон переглядів, там, де я роблю таку з хазяйственного мила клей ПВА. Я не знаю, чого ви вирішили, що канцелярське, я кладу туди клей ПВА. І все прекрасно відмиває. Тому таке, знаєте, в усіх може бути свій рецепт. Тому можете і канцелярський, можете і тим, сода, і оце прокип'ятити, такого робить, відмивати жир. Но всі ж люди люблять швиденько. Якщо швиденько, побризкав ось хімією і все. А я люблю так, по старинки. А бажаєте замовити червону ікру, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. Дякую вам, що ви є.